Ради. І він переміг, але ця, але ця підла, бездушна, безсердечна влада і у нього відібрала право представляти нас у Верховній Раді. Це було у Києві на виборчому окрузі двісті двадцять три. Я прошу привітати Юрія Левченка, представника партії «Свобода».
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Ну що, товариство, давайте зігріємось трошки, бо тут дощик нас тут підмочив. Трошки прохолодно, але вже перестала йти ця мряка. Так що давайте, веселіше. Ми все ж таки в святих місцях, де наші пращури проливали кров за нас з вами, за те, щоб ми зараз мали змогу спілкуватися українською мовою, за те, щоб ми мали змогу жити в Україні, в українській Україні. Але, на превеликий жаль, у нас поки що Україна лише за формою. Так, у нас є синьо-жовтий прапор, так, у нас є тризуб, але це поки що знаки не наші священні, як вони мали би бути, а це поки що знаки, які використовує окупаційна влада, ніби прикриваючись ними. Але ми з вами якраз маємо зробити з них справжню нашу священну символіку. Ми маємо нагадати всій Україні, хто ми є. Ми маємо нагадати, за що боролися наші пращури і за що ми готові боротися. Знаєте, товариство, отут такий сьогодні відбувся інцидент, хотів би про нього дещо сказати. Прийшли е, з партії регіонів, з, цих, з цієї банди, пару прапорів намагалися підняти їхніх ганчірок, оцих десять штук, так? Ганьба їм, товариство! Ганьба! Ганьба! Але я чому згадав, знаєте, ну от вони нібито, невже вони не розуміли, куди вони йдуть? Невже вони не розуміли, як люди проти них налаштовані? Невже не розуміли, що з ними будуть? І я собі подумав, так, вони справді не розуміли. А знаєте чому? Тому що вони не знають, що таке Холодний Яр. Тому що вони не знають, хто такий Василь Чучупака. Тому що вони не знають нічого про цих героїв, хоча, можливо, вони навіть з Черкащини, але вони нічого не знають про цей край. Це для них щось чуже, це для них щось не своє, можливо, навіть вороже для них. І тому їм заплатили по п'ятдесят гривень. Вони сюди прийшли так, щоб постояти біля свого заступника губернатора чи ще когось. Але наші козаки їм дали зрозуміти, що це не місце для них. І це, знаєте, можливо, треба з цього зробити маленький приклад. Як ми сьогодні з цієї священної землі вигнали оцих десять зайд, товариство, ми маємо завтра, післязавтра зі всієї України погнати цю банду. Так, люди добрі? Поженемо ми цю банду?
Тому, товариство, я хотів би вам сказати, знаєте, у мене зараз трошки такі складні часи, тому що багато роботи, і треба і на окрузі, в Верховній Раді, і останнім часом небагато виходить висипатися. Знаєте, по дві-три години. А от сьогодні ми тут в таборі наметовому, на горі, там на Кресельцях, теж небагато, знаєте, бо ватру, під ватру співали до ночі, співали пісень українських, поспали п'ять годин, теж ніби небагато. Але енергії скільки! Таке враження, що відіспався на два місяці наперед, товариство. Тому що ця, ця земля, яка якраз дає нам натхнення. Ми маємо читати ці книжки, ми маємо знати наших героїв, ми маємо сюди приїжджати щороку або кілька разів на рік, для того, щоб ми знаходили енергію в нас, в кожному з нас, щоб донести цю правду до всієї України, до всіх українців. І якщо кожен українець буде знати цю правду, якщо кожен українець буде читати «Холодний Яр», якщо кожен українець буде читати «Залишенець», якщо кожен українець буде читати також інші книжки Романа Коваля, тоді, знаєте, не будуть говорити, як нещодавно говорили, коли хлопці і дівчата кинули сніжками в регіоналів і почали розказувати: ой, жах, провокація, як так можна? Якщо б вони читали «Холодний Яр», вони би знали, що наші пращури робили з цією бандою. Вони їм не сніжками кидали, товариство. Вони трошки іншим в них стріляли і кидали. Так, товариство? Тому давайте читати ці книжки, давайте виховувати на цих книжках, на цій історії своїх друзів, знайомих, своїх нащадків. І я впевнений, що незабаром ми зберемося вже під цим пам'ятником і будемо святкувати існування української України без цієї окупаційної влади. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 І товариство, героям Холодного Яру тричі! Слава! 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 Дякую!